Володимир Сосюра. "Магнат". Магнат осел огородив Дніпро. Стороннім хід сюди забороняю. Тут рибу тільки я ловить бажаю. Але ж Дніпро народніє добро, яке осел на нього право має? Всі звірі в гнів, в обурення страшне, і про осла таке з них кожен мовить. Але осел спокійно рибку ловить. Тут вартовий охороня мене, так каже він. І з гаю, що за гаєм, що зветься в звірів їх братерським краєм, осла вартує дальній звір з нагаєм. Своїм магнат давно не довіряє. Гука осел: Ми підем в щастя світ, ми вільні всі, я теж сам із робочих. Кому, осел, замилюєш ти очі, як між тобою і народом пліт?